Друзі, вітаю! В даному випадку тернополяни про тернополян-виборців. Ми знаходимось поруч з Тернопільським національним педагогічним університетом. Щойно були, тут відбуваються сьогодні вибори ректора. вісімнадцятого червня щойно ми були в приміщенні, де голосують. Хотіли записати це відео там, але робимо це тут, тому що ну, просто не хочемо заважати виборчому процесу, тому що він іде достатньо ритмічно, на наш погляд. Скажу вам, що на десяту тридцять проголосували двісті дванадцять виборців. Це нормальний ритм, хоча він, як кажуть працівники університету, він дещо нижчий, ніж був на виборах попередніх, але це можна зрозуміти, тоді був навчальний процес, все крутилось інтенсивніше. Зараз все-таки студенти вже відпочивають. Я думаю, що до п'ятнадцятої години, а вибори триватимуть саме до п'ятнадцятої години, все відбудеться по графіку. Тепер про виборців. Значить, у виборах ректора Тернопільського національного педагогічного університету беруть участь шістсот тридцять вісім виборців. Серед них розподілені квоти таким чином. Студенти, студентство має своїх делегатів на п'ятнадцять відсотків, науково-педагогічні працівники сімдесят п'ять відсотків і інші працівники університету це десять відсотків. З приводу результатів, ймовірних результатів виборів і чи відбудуться вони в першому турі. Для того, щоб вибори відбулись у першому турі, ну тобто сьогодні, припустимо, коли порахують голоси, потрібно, щоб хтось з кандидатів набрав п'ятдесят відсотків плюс один голос на свою користь. Від, підкреслюю, не від тих, хто взяв участь в голосуванні, а від тих, хто включений в список, тобто від шістсот тридцяти восьми виборців. Чи це відбудеться, скажу свою суб'єктивну точку зору, враховуючи кількість кандидатів, а їх семеро. Мало ймовірно, на мій погляд, але це суб'єктивна точка зору, особисто моя, можу помилятись. Тому що голоси розпорошуються, ви розумієте. Тепер з приводу кандидатів. Їх семеро.
Прізвища публікувались неодноразово. Зараз, враховуючи те, що день виборів, називати нікого не стану, тому що е, це відео сьогодні з'явиться на сайті Тернополяни, і ми абсолютно не хочемо якимось чином впливати на свідомість виборців. Ну, знаєте, зараз е, про когось скажу більше з кандидатів, про когось менше, е, десь не так акцент поставлю, скажуть, що я за когось агітую, тому називати прізвища цих сімох кандидатів не стану. Скажу тільки, що всі семеро кандидатів на посаду ректора Т Н П У, вони працівники університету, поважні люди. На цьому все. Значить, згадаю про двадцять сьоме березня, крайній раз, коли ми, наша знімальна група, були в університеті. Тоді робили інтерв'ю з Володимиром Кравцем, який на момент кінця березня був у статусі виконуючого обов'язки ректора. Я до чого це сказав, бо ми тоді в розмові з Володимиром Кравцем, звичайно, згадували, дата вже була відома, вісімнадцяте червня, міністерство її встановило. Я чому згадав про цю нашу розмову з Володимиром Петровичем, тому що, звичайно, ми тоді говорили про, ем, ем, про вісімнадцяте червня і про ймовірні вибори. Я не стану зараз також, щоб не було розцінено як агітація за когось з кандидатів, передавати зміст цієї розмови, ви можете в інтернеті її подивитись, але скажу єдине, це можу сказати, тому що ця людина не бере участь у виборах. Йшлося і про Володимира Міська. На той момент він ще, по-моєму, був деканом історичного факультету і служив в Зе Се У. Але Володимир Місько, ми тоді зрозуміли позицію Володимира Кравця, який, ну, скажімо так, м'яко скажу, не дуже був прихильний до того, щоб Володимир Місько брав участь у виборах. В принципі, воно так і трапилось. Оце можу сказати, тому що Володимир Місько не учасник виборчого процесу, участі у виборах не бере, його прізвища серед цих сімох кандидатів немає. Е, були ми, ще раз повторюсь, були ми зараз в залі, де відбувається е, голосування. Активно працюють спостерігачі. Е, принаймні, ну, з шістьма, сіма з них, сімома з них я спілкувався. Працює комісія, все відбувається спокійно, ніяких конфліктних ситуацій немає, ніхто не займається там якоюсь самоагітацією, ні звинувачень з боку спостерігачів, ні звинувачень з боку виборчої комісії немає. Вхід для засобів масової інформації, в принципі, вільний, ніхто не заперечує, хоча фіксують і на вході в університет, і вже безпосередньо в приміщенні для голосування. Ми Будемо вас інформувати про те, як відбуватиметься виборчий процес і чим він завершиться. Ну, повторю свою суб'єктивну точку зору. Важко буде, на мій погляд, суб'єктивний комусь перемогти у першому турі. Хоча життя покаже. Дякую за увагу. Чекайте наступної інформації.